Що, друзі, вітаю вас всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. У нас жарко, бачите. Зранку було пасмурно, трошки прохолодно, наче так, ну, не було прохолодно, але було пасмурно більше. Ну що, знову не можу <laughs> зайнятися помідорами. Прийшли посилки дві. Все висаджую терміново, тому що таке все сухенькі корені поназамовляла. Пішла посилка, навіть зразу б не зрозуміла одну, що це за посилка. Одну вже висадила, прийшла посилка. Так, таке там, що в мене там було? Ну, таке, чорті що трошки. Коли я встигла замовити, навіть не пам'ятаю. Ну, єдине, зараз покажу, що бадан там був. Просо одне, нове просо. Зараз покажу. Ось такий бадан тут посадили його, бачите, він уже навіть там з бутончиками такий гарний. Бачите, листя яке темне. Так, тут щось я посадила це в цій посилці, якісь цибулинки, назву я навіть не розумію, що це. Тут у мене два аліума. Один синій, а один червоний. Побачимо, як зацвітуть. Дивлюся, зацвіла одна у мене медунка, красотунка. Гляньте, який колір у неї. Дуже гарно. Так, тут оця астільба. Тут тінь. Оце ось посадила. Тут трошки і сонечко буде, і тінь. Бо дивлюся, там, де сплошна тінь, поганенько росте. Так, просо. Ага, ця у нас ось живучка нова. Правда, тут її і не видно геть. Новий, оце просо нове. Сангрія. Вже зразу підписала, щоб потім уже не шукати назву. Ну, таке там щось. Шавлія біла, бо в мене пропала шавлія. Коротше, таке чорті що на 1000 гривень, я вам скажу. 6 горщиків, 1000 гривень. Так. Це я замовила. Це у Фейсбуці. Людина давно займається цим продажем рослин. Це так, хости три я замовила. Так, хости у нас Big Daddy. Це, от, коротше, я тут замовила три великана. Голуба, зелена і жовтим листям. Посаджу зараз тут під сіткою, тому що вони великі будуть, і хай там ростуть. Так, це у мене три флокси. Ну, особливо ця флокса взагалі. Не знаю, чи буде з неї толк.
Ну, посаджу, залью зараз. Так, і багато, багато лілій. Я вже їх повисаджувала, різні лілії, там, не знаю, штук 20, мабуть, було. Понатикувала так. І вже як зацвітуть, потім дивитися, бо на цибулинки там дивитись нема що. Ну і тут у мене іриси спурія знову замовила, і іриси сибірські. А ось якісь енсата. А що таке енсата, не знаю. Два сибірських, якісь два енсата. І спурія, спурія, спурія. І тут у мене вон пішли лілія, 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 лілія. О, оце, що я говорила, бесера. Бесера. Що воно таке бесера? Елеганс. Коротше, не знаю. Так, астільба ліліпут. Ага, це якась маленька, значить, буде астільбочка. Так, лілії, знову лілії, лілії, лілії. Три хости, як я сказала, великі. Оце зараз все повисаджую. Треба йти готувати вечерю. Ну, якщо ще встигну, побачу. Вже й траву сьогодні не стругала свиням. Ну, нема коли, вже скоро з цими лікарями закінчу на цьому тижні, то вже буде більше часу. Так, ну побачу, чи зможу я тут. Я ж кажу, постругала і все, травичку там поливається. Все поливаємо, така суха земля. Ну, дощик пройшов, бачите, вже нічого і не видно. Ось тут я посадила шавлею, що отримала. Вон до кущик шавлія біла. Так, зараз перекладемо шланг. Це у нас тут еріантус. Хай поливається. Тут ще приготувала рівчак, буду еріантус сіянці саджати, там в мене є. Повиходили такі гарні кущики, це вже вони будуть на слідуючий рік. Так, бо тут теж у мене сіянці, але вже тут сіянці з минулого року, вони вже такі гарні, то на цей рік вже повинні бути кущі такі. Ну, у мене там є, ми поділили там поділки, посадили, а ще кущ один не викопали, треба ділити великий. І оцей ось ще лишився на ділення, так що є що. Є що, ще є. Господи, ну не знаю, коли я все буду робити. Ой, що, пішла я зараз саджати. Пупочник, боже, який він гарний. Дивіться, ну такий колір у нього.
Є ще білий. Я думала, що я білий замовила, але білого нема, в мене тільки голубий. Така краса взагалі. Я колись вже його саджала, ну посадила в газоні, думала, буде в газоні так гарно, да. Газон забив та й все. Весь пупочник. Ой. Так, ну що, гіацинти там цвітуть, он до красотуни. Так, завтра у нас свиня на черзі. Возитися будемо і потім переходжу на посилки, викопую морозники і починаю вам писати. З махровими розберуся на вихідні, постараюсь. І потім прості буду копати. І чоловік викопає, можливо, хоч одну пампаску, один кущ, тому що збирається їхати, там його викликають в Одесу. Треба їхати на роботу. Так. А я вже тут буду сама справлятися. Так, ну от і все. Нарцисики, нарцисики, які гарнюні цвітуть. Все-таки яка краса весною, коли це все цвіте. Так, все, похвасталася вам новою посилкою. Дзвонили від Бережнюків, ще Бережнюки мені будуть відсилати завтра вже. Теж не пам'ятаю, що я там замовляла, прийде, буду дивитися. Так, ну а наразі треба працювати. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.